Я просто хочу сказати, що сьогодні дійсно знакова подія. Напередодні зібралося більше 200 бізнес-асоціацій, підприємницьких асоціацій, аграрних асоціацій в один український бізнес-форум, і вони розробили всі разом шлях виходу України з економічної кризи. Цей шлях виходу вони виклали в достатньо фундаментальній роботі, яка покроково. Рекомендує уряду, президенту, парламенту як виводити ситуацію з глухого економічного куту. Ці більш ніж 200 асоціацій, це справжній скарб України, це підприємці, які звикли прокладати собі дорогу скрізь корупцію, хабарництво, крізь приниження, крізь заборони і е, жахливий тиск на бізнес через рейдерство, через безправ'я. І тому підприємництво сьогодні настільки сильне, що воно сильніше за уряд, за парламент, за будь-яких політиків. І нам треба сьогодні дослухатися до того, що говорить підприємництво, як вони рекомендують вести країну вперед. І сьогодні ми з цими бізнес-асоціаціями, як партія батьківщина, як фракція Батьківщина, підписали меморандум, де є декілька дуже важливих пунктів. По-перше, ми розпочинаємо разом з усіма підприємцями України робити ті законопроекти, робити ті кроки, які розроблені і запропоновані українській владі від бізнесу. Ми продовжуємо разом з ними створювати законопроекти і приймати їх в українському парламенті швидко якісно. І саме головне, щоб ці законопроекти реально реформували економічний сектор держави, а не імітували ці реформи. І далі ми будемо рухатися разом. Крім того, бізнес-асоціації, Український бізнес-форум, вимагають в цьому меморандумі, що призначення всіх міністрів нового уряду мусить відбуватися через відкритий праймеріс, через відкритий конкурс з залученням всіх підприємницьких асоціацій країни. Чому так? Тому що підприємці дуже добре знають ціну всім чиновникам, всім аналітикам, всім теоретикам нашої держави. Вони можуть реально порадити, які міністри в майбутньому уряді будуть працювати найефективніше. І бізнес сьогодні вимагає, щоб не було кулуарних призначень міністрів, щоб не було кулуарних договірників, де фінансові потоки міністерств віддаються політичним силам по квотам. І тому ми підписали цей меморандум, що хочемо разом з підприємцями країни сильно проводити їх стратегію в життя, шановні колеги. Запитання є Так, якщо можна країна, це вже восьма коаліція, яка створюється. Ми брали участь декількох. Чому так складно йде процес? Як чи є щось спільне суперечка у процесі? Насправді коаліція. Дуже і дуже складно відбувається по одній простій причині. Тому що йдуть колуарні консуль... консультації по посадам, але не йде публічної чіткої дискусії, зрозумілої сьогодні суспільству, як виводити країну з кризи, як міняти стратегічний курс управління державою. На цю тему дискусії немає. І коли партія Батьківщина поставила п'ять чітких вимог. До нової коаліції, до нового уряду ви знаєте ці вимоги. Перше це виконати той план, який запропонували нам всеукраїнські бізнес-асоціації. Друге. Це вести мораторій на землю сільськогосподарську, на продаж сільськогосподарської землі, і підняти наше фермерство, виділяючи в тому числі бюджетну допомогу і роблячи ту систему оподаткування, яка називається єдиний сільськогосподарський податок на землю. Наступне нам треба негайно переглядати політику стосовно доходів громадян, зарплати, пенсії, стипендії, соціальні видатки мусять бути як в інших країнах Європи проіндексовані. хоча на рівень інфляції і цього не робиться. Ми вимагаємо, щоб тарифи, які сьогодні поставили для людей, щоб вони не були черговим податком, а щоб вони давали не більше 30% рентабельності на газ українського видобутку, а це означає, це суттєве зниження тарифів. І можу сказати, що якщо ті вимоги будуть виконані, ми готові увійти в коаліцію. Якщо ці вимоги не будуть виконані, а це означає. Повернення курсу розвитку держави в позитивному правильному ефективному напрямку. Якщо не будуть виконані ці вимоги, ми не підемо в цю коаліцію. І тепер, якщо не буде започаткований відкритий праймеріс, так, щоб суспільство бачило, як підбираються наступні міністри, ми також не готові брати участь в будь-яких інших тюньових кадрових призначеннях. І ще раз підкреслюю, партія батьківщина, фракція батьківщина на жодну посаду не претендує і не претендувала. Наші колеги вони кажуть, що чекають президента, що він повернеться, що за ці перемовини будуть йти легше, і що батьківщина може піти на якісь поступки. Ви розділяєте цю думку? І як ви бачите подальшу коаліцію? Це буде 226 номінально юридично і скільки продовжує така коаліція. Чесно кажучи, мені байдуже, скільки буде депутатів нової коаліції. Мені по великому рахунку, і байдуже, як буде прізвище прем'єр-міністра майбутнього. Я хочу, щоб розпочалася публічна, чесна дискусія відносно того, чому завели країну в абсолютний тупік. Чому завели Україну в абсолютну кризу? І я хочу бачити публічну дискусію, як новий уряд і нова коаліція будуть виводити цю ситуацію з кризового стану. Якщо цієї дискусії не відбудеться публічної, якщо ми не поставимо ті акценти і ті напрямки, які потрібно зараз робити то я не бачу сенсу далі продовжувати життя будь-яких коаліцій. Тоді ми будемо наполягати на тому, щоб цей парламент був розпущений, тому що він не здатний вивести країну з кризи, не здатний припинити корупцію, не здатний розірвати зв'язок між кланами і політиками. І тоді потрібно перезавантаження влади. Хорошенко зможе вас переконати чимось, якими аргументами чим зможе? Виключно публічною дискусією про зміну курсу розвитку країни Дякую, Ми би з задоволенням його підтримали. Чим швидше країна почне публічно обговорювати, як виходити з кризи, тим краще. Чим швидше буде відправлений уряд Яценюка у відставку, тим легше буде для країни, тим легше нам буде її потім рятувати. Я можу сказати, що якщо буде створена коаліція на двох, на трьох, на чотирьох, але збережеться та хибна руйнівна політика, збережеться той по суті справи геноцид проти українців, я думаю, що у такої коаліції немає шансу протягнути навіть місяць. Дякую, шановні